Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте розглянемо перспективу руху ціни на наступний торговий тиждень. Зверніть увагу, це буде у нас з двадцять шостого червня по тридцяте червня. Я відібрав сім валютних пар, основних валютних пар мажорів для аналізу. І так, дивимось першу валютну пару, це евро-долар. Таймфрейм Daily. Що ми бачимо? Треба збільшити масштаб. Ми бачимо, що зараз у нас відбувається рух внутрі ось цього діапазону. У нас є зона продавця, відмічаю, як і минулого разу, і у нас є зона покупця. Ось так. Ось так. Минулого тижня ціна почала тестувати зону продавця. Відмітимо цей діапазон і подивимось, що відбулося за п'ять робочих днів. Так, ось так ось. Ось так. Тепер переходимо до таймфрейму аш чотири і бачимо, що у нас розгойдували ціну. З'явились дрібні свічки при тестуванні рівня нижньої границі нашого цінового діапазону. Це у нас було, тепер вже можна відзначити ось ці рівні. Це було відмітка один нуль дев'ять сорок два. Пішли вниз з оновленням low, пішли вверх з оновленням high. І в п'ятницю у нас обвалили ціну. Зверніть увагу, відбулося оновлення low. Не просто оновлення low, а збір стоп-лосів всіх тих, хто бажав продовження зростаючого тренду. Це low сформоване перед максимумом, перед максимальною точкою цього тренду. Тому відбувся злам тенденції. Що нам каже злам тенденції? Злам тенденції каже, що імовірність оновлення ось цього high, зараз відмічу його, імовірність оновлення цього high вже мінімальна. Можливо, корекція. Але ми вже знаємо ключовий рівень, до якого можуть підійти. І в районі рівня один нуль дев'ять сорок два чекаємо на формування high. Потім оновлення low нам дасть той самий консервативний сигнал для торгівлі в середньостроковій перспективі. Основна ціль на даний момент є верхня границя зони покупця. Ось так. Поетапно, не спішучи нікуди, ми виясняємо, які рівні нам важливі. Важливі рівні на сьогодні ось цей рівень. Це ціль можливого руху вниз. Ось цей рівень, відносно нього ще будемо чекати формування короткострокових сигналів. Ось цей рівень – це максимум цього тренду. По границях тренду Завжди у нас є стоп-лоси учасників ринка. Стоп-лоси виставляють по границях тренду завжди всі ті, хто торгує на старшому таймфреймі від існуючого. Якщо ми зараз аналізуємо тренд аш чотири, таймфрейм аш чотири, то у нас стоп-лоси виставляють ось тут і ось тут ті учасники ринку, які торгують на таймфреймі ді один. Це основний сценарій зламу тенденцій і формування нового трендового руху. Ось тут вже стоп-лоси зібрали. Тепер наступне. Рівнів, які не пробиваються, не існує. Можемо розглянути і такий сценарій. Це також необхідно зробити на випадок альтернативного руху. Пробій рівня один десять дев'ятнадцять дуже мало імовірний, але якщо він відбувається, чекаємо також сигнал для торгівлі. І тут ми маємо сформувати high, low над пробитим рівнем. Оновлення high дає нам консервативний сигнал для торгівлі вверх. Основна ціль також нам відома. Рівень, за яким можуть бути стоп-лоси. Можливо, вони і зараз тут є у довгостроковиків, але не вважаю, що хтось буде пересиджувати такий, такий профіт з продавців і закривати в нуль свої позиції. Тут будуть з'являтися нові тейк-профіти, стоп-лоси та відкладені ордери для торгівлі на покупку та на продаж. Таким чином, знову ось цей рівень, нижня границя зони продавця для нас має значення один нуль дев'ять сорок два. Є злам тенденцій, але іще не сформували нового тренду. Корекція дуже імовірна, висока імовірність формування корекції. Чекаємо в діапазоні цього рівня плюс-мінус формування моделі розворота і продовження спадаючого тренду. Формування і продовження спадаючого тренду. Ось така перспектива по валютній парі евро-долар. Вона закладена ось в цьому діапазоні, ось в цьому імпульсному русі від відмітки один десять одинадцять до відмітки, зараз покажу, до відмітки ось тут один нуль вісім сорок п'ять. Це короткострокова перспектива, рух в одному, в іншому напрямку, але пробій одного з цих рівнів нам чітко покаже формування середньострокових сигналів. Ось таким чином. Наступна валютна пара фунт-долар. Daily, також денний таймфрейм. Збільшуємо масштаб і дивимось, що у нас відбувалося. п'ять свічок. один, два, три, чотири, п'ять. У нас ціна той тиждень завершила на хаях. І всі п'ять днів падали. Куди? Ми з вами говорили про те, що ціна знаходиться в ціновому діапазоні.
Ось в цьому ціновому діапазоні, сформованому двома дзеркальними рівнями. І що ми бачимо? Весь тиждень тестували рівень підтримки, дзеркальний рівень. З нього іще не вийшли. Але тепер нам сформували іще один рівень – хай. Відмітка один двадцять вісім п'ятдесят шість. Таким чином, ціновий діапазон для пошуку сигналів середньострокової, а можливо і довгострокової перспективи у нас різко звузився. Ось тепер давайте зазначимо ці рівні. Я їх видаляю. Раз, два. І відмітимо наші ключові рівні на цей тиждень, відносно яких ми будемо відслідковувати формування сигналів. Ось так. Ось. Далі відмічаємо основні рівні, які є цільовими на наступний тиждень. Це рівень один двадцять дев'ять сімдесят один та рівень ось цей один двадцять три нуль шість. Є іще рівні, цільові рівні, але це рівні локальні, які не так цікаві нам, як основні. Ось, відмітив. Тут також треба додати іще два ключових рівні. Початок імпульсу і верхня границя флету. Ось так. Все. Переходимо до таймфрейму аш чотири, і що ми бачимо? Ми бачимо, що тестували один раз, другий раз наш дзеркальний рівень. Хтось спричиняє супротив, ціна відбивається. Тому тут ми будемо чекати відносно рівня один двадцять шість сімдесят вісім формування консервативного сигналу. Вверх це буде консервативний сигнал короткостроковий, вниз середньостроковий. Цілі ми бачимо. На таймфреймі аш один ми бачимо, що ціна підходила перший раз до рівня low, high, low, модель розвороту ось цього тренду і пішли вверх, майже до цілі. Знову підійшли, знову бачимо low, high, low. Оновлення ось цього рівня дасть нам короткостроковий сигнал для торгівлі вверх. Ціль нам уже відома один двадцять вісім сорок сім. Але тепер уже тричі тестували цей рівень, можливий похід і вниз. Тут також є один, два, три цілі. Дуже короткі цілі. Це короткострокова перспектива, тому можливий ложний пробій, хибний пробій. Нам для впевненості, для впевненої торгівлі в середньостроковій перспективі необхідно отримати консервативний сигнал. Тому пробій рівня один двадцять шість сімдесят вісім Формування low, потім формування high обов'язково з однієї сторони від цього дзеркального рівня. І потім оновлення low дає нам консервативний сигнал для торгівлі спадаючого тренду. Ось таким чином. Ось наша перспектива на наступний тиждень. Поки ціна знаходиться в ціновому діапазоні один двадцять шість сімдесят вісім, один двадцять вісім сорок сім, вона цікава тільки для короткостроковиків. Тут набирають позиції середньостроковики, а толпа, скальпери та короткостроковики ганяють ціну, пропонуючи крупним учасникам ринка на найкращу ціну для торгівлі. Ось таким чином. Так, наступна валютна пара – американський долар єна. Збільшуємо масштаб, дивимося, що відбувалося. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут ми бачимо, минулий тиждень закінчився на хаях. Тестували ось цей рівень. Ми чекали від цього рівня формування сигналів в будь-якому напрямку. Ось цей рівень. Його тестували на тому тижні, відбивалися, але консервативних сигналів не формували. Сформували low і пішли вверх. Куди пішли вверх? Ось до цієї відмітки. Це ціль сто сорок п'ять дев'ятнадцять. Потім наступна ціль, ось тут, сто сорок шість шістдесят два. І ще одна ціль, відмічу. Ось тут максимум сто сорок вісім вісімдесят один. Але як сформували рух? Підійшли, майже повністю підійшли до дзеркального рівня сто сорок один нуль нуль п'ять. Протестували одна свічка low, друга свічка low і пішли вверх. Використовували дзеркальний рівень, використовували дзеркальний рівень як опору для руху. Зверніть увагу, ось цей рівень підійшли, відбились, сформували модель продовження тренду крюк Росса і пішли далі. Таким чином, на наступний тиждень нас чекає знову формування сигналів. Можуть відпрацювати ціль сто сорок п'ять дев'ятнадцять. Це наступний дуже важливий дзеркальний рівень, від нього можуть відбитися. Зростаючий тренд, він не поломаний. Ось це у нас зона продавця, дуже широченна зона продавця, яку будуть захищати. Ось тут, як і з прикладом по валютній парі евро-долар, можуть відбитися. Але іще не закінчено зростаючий тренд.
Ціна знаходиться на хаях. Тому корекція, а ми її бачимо, що давно не було, знову можлива, може підійти до дзеркального рівня, протестувати і знову підійти вгору. Таким чином, ось цей рівень сто сорок два тридцять один та ось цей рівень сто сорок п'ять дев'ятнадцять на наступний тиждень для нас є дуже актуальними. Це границі майбутнього діапазону, де буде перебувати ціна. Тут є незаторгований простір, немає об'ємів, немає супротиву майже до рівня сто сорок п'ять дев'ятнадцять. Ми будемо чекати рух ціни в цьому ціновому діапазоні. Пробій цих рівнів є тим самим мінімальним, мінімальною умовою для формування довгострокових трендових сигналів. Наступна валютна пара – американський долар, швейцарський франк. Тут також збільшуємо масштаб, і що ми бачимо? один, два, три, чотири, п'ять. На лоях закінчили формування спадаючого тренду. High, low, high, low. Тренд. Після чого перестали оновлювати low. Зверніть увагу, що тут цікавого? У нас зламали тенденцію. У нас оновили черговий low. Як я і казав, по факту валютної пари евро-долар, так, ось тут. Тут у нас імовірність оновлення хай була мінімальна, тому що злам тенденції вибивали з ринку всіх тих, хто мріяв розвивати зростаючий тренд. Знову ціна зупинилася. І тут відбувається накопичення нових позицій. Можуть піти вверх, але це ось тут основний рівень один, початок імпульсу нуль дев'яносто п'ятдесят п'ять. І ще один дуже важливий рівень, вище якого піднятись не можуть. нуль дев'яносто один тринадцять. Звичайно, немає рівнів, які не пробиваються. Тому оновлення ось цього хай – це розвиток довгострокового зростаючого тренду. Ми повинні мати на увазі це. Але поки що є два цільових рівня. У нас є накопичення. Нам необхідно для таймфрейма аш чотири визначити консервативні сигнали для торгівлі до цього рівня, а потім до ось цього рівня. Ось так. Зверніть увагу, що ми можемо розглядати також і спадаючий тренд. Все тут зрозуміло. Є мінімальний рівень, за яким можуть знаходитись стоп-лоси. Це ціль для торгівлі в короткостроковій перспективі. Є high, є low. Вихід ціни із цього діапазону, ось із цього, І дає нам мінімальні умови для торгівлі до найближчих цільових рівнів або нуль дев'яносто п'ятдесят п'ять, або нуль вісімдесят дев'ять нуль нуль. Це агресивні сигнали. Консервативні сигнали – це формування пробою, формування high-low з однієї сторони від пробитого рівня і оновлення першого екстремуму дає той самий консервативний сигнал. І ми поетапно можемо рухатись до першої цілі, до другої, до третьої, спадаючий тренд формувати. Але тут, зверніть увагу, цей тренд вже поламали, корекція вже закінчилась. Нема оновлення low і є оновлення high. Тому імовірність руху вверх у нас більше. Тож є одна ціль, друга, третя. Так, це у нас валютна пара американський долар, швейцарський франк. Наступний інструмент американський долар, канадський долар. Збільшуємо масштаб руху, графіку руху ціни і дивимось один, два, три, чотири, п'ять. Ціна також. Так, стоп. п'ять. Так, що у нас? Ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Ціна знаходилась на лоях. Потім побачили корекцію вверх до дзеркального рівня. Зверніть увагу. І від дзеркального рівня знову пішли вниз. Використовували рівень, сформований на відмітці один тридцять два шістдесят дев'ять, як опору для руху спадаючого тренду. Розвивається спадаючий тренд. Куди? Ми бачимо, що під ціною імпульс. Тому зрозуміло, якщо є імпульс, у нас нема об'ємів, які б тут могли зупинити спадаючий тренд. Цей тренд розвивається. Основна ціль – відмітка один двадцять дев'ять п'ятдесят три. Можуть піти так. Але у нас є ключовий хай, можуть піти. І після невеликого тестування цього рівня. Це все спадаючий тренд. Основний сценарій. І це також є основним сценарієм, але з урахуванням корекційного руху вверх до важливого рівня. Ми бачимо його важливість, його сформували, тестували неодноразово, понизили в рангу, але все ж таки можуть відбитись. Це відмітка один тридцять два шістдесят дев'ять. Відносно цього рівня також можна очікувати формування сигналів, але сигналів уже для росту ціни. Для цього нам необхідно пробій рівня один тридцять два сімдесят, формування хай, формування лоу з однієї сторони від пробитого рівня, і тоді оновлення хай нам дає консервативний сигнал для зростання ціни. Ось наша основна ціль довгострокового сигналу. Ось ці два хай. За ними можуть знаходитись стоп-лоси довгостроковиків. Якщо їх тут і не буде, вони будуть з'являтися по мірі наближення ціни до цього рівня.
Таким чином, є у нас два рівні. Рівень підтримки. Мінімум цього трендового руху один тридцять один тридцять сім і корекційний рівень, ось цей, ось він, один тридцять два шістдесят вісім. Що тут відбувається? Це все короткострокова перспектива. Тут ганяють тренди скальпери, короткостроковики, але на пробій цих цінових, цього, цих рівнів, цього цінового діапазону ми будемо очікувати середньострокові сигнали для купівлі або для продажу. Наступна валютна пара – австралійський долар, американський долар. Збільшуємо масштаб один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут у нас закінчився, закінчилась минула торгова неділя, минулий торговий тиждень. Ось так. Ціновий діапазон. І що ми побачили? Побачили імпульсний рух. Давайте подивимось, як було сформовано все. У нас ціна не дійшла до однієї з цілей і пішла вниз. Ось тепер нам все цікаво. До цілі на цьому тижні також ціна не дійшла. З'явився ціновий діапазон. Від відмітки нуль шістдесят дев'ять нуль чотири до ключового рівня нуль шістдесят шість сорок три. На таймфреймі аш чотири. Що ми бачимо? Ми бачимо, що оновили ось цей корекційний рівень, поламали тенденцію. Ось тут. Сформували новий тренд рангу таймфрейму аш чотири. Якщо ми построїмо, побудуємо спадаючу трендову лінію по методу Спірандео, ми розуміємо, що до цієї цілі можуть піти майже в понеділок, буквально в понеділок, завтра. З, з існуючого положення нуль шістдесят шість вісімдесят. Але зверніть увагу на ось цей корекційний рух. Настав час чергового корекційного руху. Це також є невід'ємною частиною любого тренду, в даному випадку спадаючого тренду. І тут можливе, е, можливо буде розвиватися спадаючий тренд. Це також є основним сценарієм на наступний тиждень. Лише пробій трендової лінії дозволяє нам розглядати можливість, імовірність формування зростаючого тренду. Для цього необхідно побачити формування high, потім формування low. Оновлення high нам дає формування консервативного сигналу для торгівлі зростаючого руху. Ми бачимо ключовий рівень ось тут, ціль нуль шістдесят дев'ять нуль чотири. Ми бачимо ось тут цільовий рівень нуль шістдесят чотири п'ятдесят вісім. Локальні рівні також є. Найближчі рівні для продовження спадаючого тренду ось ці два рівня. нуль шістдесят шість сорок три, нуль шістдесят п'ять сімдесят шість. Основний сценарій спадання тренду. Альтернативний сценарій. Ось ця границя проторговки – це є локальні рівні, але за ними, не за всіми справді. Ось за цим рівнем можуть бути стоп-лоси. Ось так. Ось так. Давайте ще ось так. Так і так. Ось цей рівень пробитий. Таким чином, ми вже бачимо основні сценарії розвитку спадаючого тренду і альтернативний сценарій корекційного руху, а можливо і продовження ось цього трендового руху. Третій етап побачимо зростання в разі оновлення хай на відмітці нуль точка шістдесят дев'ять нуль чотири. І ще одна валютна пара залишилась у нас – фунт-долар. Збільшуємо масштаб, дивимось. один, два, три, чотири, п'ять. На лоях закінчилося, закінчився минулий тиждень. Ось тут. В ось цьому ціновому діапазоні. Оновили лоу, пішли вгору. Пішли вгору до певної цілі. Відпрацювали її. Учасники ринка показали, що тут знаходиться важливий рівень. Тут є позиції продавців. І так само імпульсом впали до рівня підтримки, ось сюди, до лоу. Це відмітка нуль вісімдесят п'ять сімнадцять. Є у нас рівень супротиву, ось цей нуль вісімдесят шість тридцять чотири. Таким чином, ми бачимо, що у нас, у нас є ціновий діапазон, в якому набирають позиції крупні учасники ринку. На таймфреймі аш чотири переходимо. Ми бачимо, що у нас є ціновий діапазон. Той самий ціновий діапазон, де формують трендові рухи. Спадаючий, зростаючий, знову спадаючий. Немає оновлення high, немає оновлення low. Тут набирають позиції середньостроковики і довгостроковики, але короткостроковики ганяють свої тренди, отримують свої стоп-лоси, тейк-профіти і запрошують по найкращій ціні середньостроковиків, одних на купівлю, інших на продаж. Але ми розуміємо, що по краям цього діапазону однозначно у нас є стоп-лоси, обмеження збитків. Тому на пробій цього діапазону будемо працювати разом з крупними учасниками ринку. Пробій – агресивний сигнал, тому треба дочекатись не просто збору стоп-лосів, а формування трендового сигналу. В такому випадку ми зрозуміємо, що учасники ринка не просто здатні формувати провокації, збір стоп-лосів, а далі ложний пробій, хибний пробій, а здатні формувати трендові сигнали і рухати ціну в новому напрямку, або в напрямку корекції, або продовжити існуючий трендовий рух. Наразі у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, ставте коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей!